Давайте розділяти те, що ви можете створити і думати, що це потрібно на війні, і те, що реально потрібно на війні. І... Бо це велика проблема. Дуже часто люди щось створюють, і потім виявляється, що воно нікому не треба, і вони розчаровуються, і всі навколо погані.
Тарасе, доброго дня. Дуже раді бачити вас на такій технологічній тусовці. Скажіть, будь ласка, де правильне місце, щоб дізнаватися про проблематику на фронті, щоб отримувати і там, не знаю, пиляти продукти, пиляти нові версії дронів, щоб це потім відправляти на фронт?
Немає простої відповіді на таке складне велике питання. Інформація про війну – це одні джерела. Інформація про потреби – це інші джерела. Ситуація в О П К – це третє. Тому немає якоїсь простої пілюлі, от тут споживайте і буде вам щастя.
Ну, але є ж якийсь певний перетин, тобто ви спілкуєтесь і з Міністерством цифрової трансформації, і зараз уже започатковані декілька різних проєктів в тому напрямку. Якось, ну, наскільки я знаю, типу, знову-таки, школа там дронів, потім різні проекти, де в Україні збирають дрони і відправляють на фронт.
Яких?
Куди рухатися людям, які лише починають цей шлях?
Очевидно, що війна і оборонно-промисловий комплекс – це великий ринок і це великі можливості для бізнесу. Але давайте розділяти те, що ви можете створити і думати, що це потрібно на війні, і те, що реально потрібно на війні. Бо це велика проблема. Дуже часто люди щось створюють, і потім виявляється, що воно нікому не треба, і вони розчаровуються, і всі навколо погані. І другий момент – це те, що ви не можете дуже швидко дати якийсь системний великий результат. Це все великий процес. Українські розробники дронів е- найкращі, ми їх контрактуємо в великій кількості. Вони до цього йшли багато років. Багато років, багато контрактів, багато допилювання, багато покращень, багато випробувань, багато практичного застосування. І тільки зараз вони виходять на якийсь середній рівень ціна-якість. З чотирнадцятого року до двадцять другого року. Це складний довгий шлях. Простих рішень немає, простих відповідей немає. Але ринок дійсно величезний і є що робити.
Я сподіваюся, вам подобається контент, який ви зараз переглядаєте. Мені, як автору нового YouTube-каналу, дуже важливо почути від вас зворотній відгук. Тому залишайте коментарі, також ставте вподобайки, якщо вам подобається це відео, і не забудьте підписатись на канал. Саме підписка гарантує те, що цей канал буде рости в переглядах, і ми отримаємо більше і більше молодих технологічних підприємців в Україні.
А чи є якісь продуктові рішення, яких не вистачає? Не знаю, це, можливо, військовий облік, програмні продукти, сі ар ем, ну все те, з чим, в принципі, середньостатистичний айтішник стикається щодня. Я розумію, що там теж проблематика військова, напевно, специфічна, але куди там дивитись чи краще не дивитись?
Е, потреба є у всьому переліченому, але це настільки величезна проблема, що ні Міністерство оборони, ні наші айтішники, ні США, ні НАТО, ні інші партнери не змогли за вісім років її подолати. І те, що умовна сі ар ем-ка для армії, майже нереально. Армія, сектор безпеки і оборони, він настільки консервативний, настільки подекуди засекречений і зарегульований, що прості рішення там не працюють. Колись ми до того прийдемо. Це дуже довга і складна історія. Багато компаній намагалися, багато проєктів було, купу грошей в це дали і, і Захід, і ми. Е, ну, ка пе де доволі низький. Немає простих рішень. Якби вони були, вони б вже були реалізовані.
Все буде Україна!